Охайо, під тим постом, чи робити мені довге відео, чи ні. Набралося дуже багато голосів та 100% писало, що ви хочете нього. Ну і тримайте. Я хочу вам подякувати за 184 підписника, я дуже рада. І одного разу, коли я дивлюся собі якихось там популярних блогерів, мені задається питання. Цікаво, а з чого це все починалося? Ну, ось, якщо вам цікаво, тоді слухайте. У мене був перший канал, він був 3 чи 4 роки тому. Там було про гачу, не вміла монтувати взагалі, ні в чому не розбиралась. Ну і удалила. Потім я зробила канал у Вайбері. Чудово! І та одна адмінша, не змогла виговорити слово, пробачте. Одна адмінша його переробила на току, і тепер я не можу його видалити. Белісімо! Це ще мені пам'ять зайде. Не про це зараз. Ну, потім у мене з'явився канал на планшеті. Я там щось про гачу, довгі відео, як в популярних гачерів там знімала, але це було також не моє. І тут я вирішила створити цей канал. Він мав бути про гачу, але я подумала, а чому мому Роблоксу то пропадати? Мені ж теж подобається ця гра. І я почала знімати РБ. Чудово. Ну і так от з'явився мій канал. Якщо що, музика під, ну, фонова музика називається Охайо, якщо вам її чути. 1 плюс 1 2. Так, якщо вам чути ту музику фонову, тоді, якщо що, вона називається Охайо, та я її знайшла у іншорті розділ Софт. Дякую вам дуже сильно за цей перегляд. І якщо що, я зніму наступне відео. А ви пишіть запитання або завдання, не соромтесь. Якщо що, пробачте за мій голос, тому те, що я трішки підхворіла. Белісімо, nice, perfecto. Ось це навпаки, антоніми до цих слів. І я, якщо що, ви задате запитання про спалення особи, типу сказати, ну, показати, як себе звати. Ой, не звати, як я виглядаю в реалі, я не поставлю фотку аксолотля адекватно, тільки затулю лице смайликом. Ну, тому що я соромлюся. А на це буде вам дякую ще раз таки за перегляд. І гарного вам дня, гарного, коротше, гарного року, гарних десятиліття, гарного століття. Всім goodbye!